Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 10 житлових будинків та інших об'єктів інфраструктури постраждали внаслідок російських обстрілів протягом минулої доби. Зафіксовано майже 140 ударів з різних видів озброєння.
Ворог здійснив 4 авіаудари по Оріхову, Новодарівці, Новоданилівці, 4 РСЗВ обстріли Роботиного й Темирівки, а також 16 БПЛА атак по Новоіванівці, Новодарівці, Малинівці, Малій Токмачці, Роботиному, Левадному та Малих Щербаках. Мирні жителі не постраждали.
Тим часом рух опору на тимчасово окупованих територіях продовжує нищити окупантів. Як повідомили в Головному управлінні розвідки України, у Бердянську партизани знищили автомобіль, у якому перебували четверо представників російської ФСБ. Підірвали авто поблизу готелю, який вони перетворили на свій штаб. Після цього гауляйтер тимчасово окупованих територій Запорізької області розпорядився подовжити комендантську годину з 21 до 5 ранку. А представники російських спецслужб негайно залишили готель та перебазувались до іншого місця.